Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У 26 розділі Євангелія від Матвія про перебування Ісуса в Гефсиманському саду написано: «І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та й молився, й благав: Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, проте не як я хочу, а як ти». Та ніч у Гетсиманії була найстрашнішою з усіх, які будь-коли переживала людина. Ісус повинен був померти наступного дня. Прийшовши на землю, Він добровільно погодився стати на місце людини і померти, щоби заплатити за її гріхи. Ісус прийшов на землю як людина. Він був повністю Бог і повністю людина. Він не зображував людину, Він повністю прийняв нашу людську природу. І як у людини, в нього був інстинкт самозбереження. Він не хотів ані помирати, ані терпіти болі і страждання. Духовна боротьба в Гефсиманському саду була боротьбою за людське спасіння. Ісус відчував себе самотнім і залишеним. Він відчував на собі гріхи усього людства і знав, що ці гріхи нестерпні для його батька. Він боявся смерті, боявся так, що благав Отця: «Отче мій, якщо можливо, хай мене обминеться чаша, однак не як я хочу, а як ти». Це був момент, коли Ісус вирішував нашу вічну долю. Ісус вагався. Якби небесний ангел не зміцнив Христа, щоби він виніс агонію, людська природа виявилася би переможеною тягарем гріха. Тієї ночі Ісус міг кинути все і повернутися на небо. Але якби Він так учинив, людство загинуло б назавжди. Саме любов до людей спонукала Ісуса винести це страшне випробування і випити чашу смерті. Наступного дня Господь Ісус був готовий прийняти смерть. Він поклав на себе чужий хрест. Він його не заслужив. Він вийшов із хрестом на гору Голгофу, де його розп'яли разом з двома розбійниками. Він помер, як і жив серед грішників. Він і прийшов в цей світ задля грішників.
Коли я дивлюся на Голгофський хрест, то опускаю очі і дякую Христу за Його любов. Що було б зі мною, якби Він не полюбив мене? Як я можу не віддати йому своє серце і не простягнути йому свою руку, якщо заради мого спасіння Він прийшов і помер на хресті? Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Син Твій, Ісус Христос, наш Спаситель, залишив простори Небесного Царства і зійшов в цей світ, прийняв людську природу і віддав своє життя заради нашого спасіння. Господи, допоможи нам цінувати цією жертвою, допоможи нам прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм це зробити сьогодні, послідувати за Тобою. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь. Не відкладайте своє спасіння на завтра, а йдіть до Ісуса сьогодні, адже Він віддав своє життя ради вашого спасіння. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та благословенного дня!